Ще раз кажемо слава Ісусу Христу, слава нашому Господу. На закінчення я хочу лишити пару думок, нехай Бог благословить. Сьогодні, знаєте, ці думки, це, це слово, воно тривожило моє серце. Мені здається, задумуватися, і я задумуюся, знаєте, і шукаючи, вникаючи в Боже Слово, читаю перше місце. Перше соборне послання апостола Івана, друга голова, сімнадцятий стишок. Ми вже сьогодні багато чули Божого Слова. Якщо ми були уважні, хочемо бути уважні. Знаєте, ми сьогодні живемо такий час такої суєти і такого часу, знаєте, де немає часу. Де немає, де не хватає часу. Ніби технології, це все так розвинене і все є, але двічі часу стає чим раз не хватати. Ми живемо в той час. І всюди бігом, все, все треба десь там то встигнути. От. Знаєте, і воно, ми бачимо, як воно все швидко минає. Був тиждень з понеділка, прийшла неділя. Знов і так все швидко біжить і минає. Так життя минає. І як важливо, щоб в той час оприділений, який ще швидко біжить, що ми, ми, знаєте, головне взяли. Головне взяли. На тому головному зупинилися. І Бог хоче, щоб я і ти, тебе і мене зробити мудрим, щоб ми правильно використали той час, який Бог тобі і мені дарував. Цей час від дня спасіння і цей час прожити правильно життя до кінця нашого життя. Він це хоче. І для цього Він все робить і все дає. Все від нас залежить сьогодні. Минається і світ, і його пожадливість. А хто Божу волю виконує, той перебуває повік. Сьогодні Боже Слово тобі і мені нагадує, що минається, все минається.
Все швидко біжить. Як в одному псалмі написано, каже, і ми відлітаємо. Все проходить. Але я не хочу сьогодні увагу звертати на це, що минає. Я хочу сьогодні увагу нашу звернути на головне. На головне. Те, що не минає. Те, що є вічне. І Бог сьогодні звертає, хоче звернути твоє і моє серце. І каже, а хто Божу волю виконує, той повік перебуває. І ви розумієте, на що я хочу сьогодні зробити акцент, увагу звернути. Це на Божу волю. На Божу волю, яку Бог хоче сьогодні, знаєте, щоб вложити в твоє і моє серце, щоб ми були в Божій волі, щоб ми рухалися у Божій волі, щоб ми розуміли Божу волю. Це є оприділення. Любі мої, але я хочу сьогодні задати питання, наскільки я і ти. От наскільки ми задумаємося, чи ми взагалі задумаємося про волю Божу. Скільки уваги ми витрачаємо і задумаємося, знаєте, і шукаємо те, що минає. Де наші думки, де наші бажання, де наше шукання? І чому воно так відбувається? Від кого це залежить сьогодні? Чому сьогодні твій розум може в тому, що сьогодні минає так швидко, і він полонить. І тебе немає часу сьогодні шукати найголовнішого, задумається, а що хоче від мене Господь? Що хоче від мене Господь? Боже Слово говорить, воно направляє. І чому? Я не читаю, а по пам'яті говорю, чому написано є, допевняйтеся. Допевняйтеся, що, те, що таке є воля Божа. Боже Слово захочете, ми маємо сьогодні допевнятися в тому. Ми маємо приходити, ми маємо стукати, ми маємо задавати питання сьогодні. І Бог хоче сьогодні. Чому? Тому що, любі мої, знаєте, Бог хоче сьогодні, чому Він так каже? А Він хоче мати з тобою і зі мною справу. Він хоче, щоб ти і я приблизилися до, до Нього, щоб ми не віддалялися. Бог хоче сьогодні дати тобі і, і зрозуміти, як я чекаю. Як я чекаю, як я хочу з тобою розмовляти, як я хочу, щоб сьогодні той дорогоцінний час ти більше навчився використовувати для мене, жити для мене, перебувати в мені. Тому що там від мене я є джерело, від мене є сила твоя, від мене є благословіння від, для тебе, для твого дому. Все є від мене.
Я хочу, щоб ти навчився жити мною. Жити мною. І зато каже, допевняйтеся. Що, щоб ми повинні в тому питанні, любі мої брати і сестри, рухатися, щоб шукати цю волю Божу. Так, я розумію, загально ми повинні сьогодні розуміти і знати, що є воля Божа. Ми повинні сьогодні це знати, і це, як правило, воно має бути в нашому, як в дітей Божих християна, воно має бути в твоєму серці, де Боже Слово через апостола в першому посланні апостола Павла до Тимофія, Боже Слово говорить в другій голові, першій строки трошки нижче. Отож, перше над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх, хто при владі, що могли ми провадити тихе і мирне життя всякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємне Спасителю нашому Богу, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Оце є Божа воля, щоб ми це знали, що приємне Богові. А Він хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Але чи ми розуміємо? Так, ми можемо знати, Господь це хоче, це його бажання. Але чи я і ти розуміємо? Тих, яких Господь спас, а ми маємо це знати і це розуміти. Що Бог хоче тебе і мене. Що Бог спас тебе і мене. Він хоче тебе і мене використати для спасіння інших людей. Ти йому потрібний. Ти йому потрібний. Чуєш? І Бог сьогодні не просто тебе, назвавши свою дитину, щоб я і ти ми були відвідувачами, щоб ми були прихожанами, що ми прийшли від неділі від неділі, зайняли своє місце і пішли. І все. Бог щось хоче. А чи ми задаємо питання, скільки в молитві, Боже, а що ти хочеш, чи я допевняюся сьогодні, чи я шукаю волі Божому, на якому я сьогодні шляху, про що я сьогодні думаю. Так, ти є віруючий, але чим твій розум сьогодні, якою дорогою сьогодні, знає, задумається, думає, в яку дорогу сьогодні направлений. Чи я шукаю земного, чи я шукаю, так, воно все потрібне, але Бог хоче навчити. Знаєте, Ісус, коли до Нього прийшли і сказали, каже, задали таке питання, чи дає, чи давати податок для кесара. І Ісус що сказав?
Віддайте Богу Боже, а кесару кесаре. Знаєте, коли ти будеш шукати Божого, коли ти будеш шукати Царства Божого, головнішого, то Бог тебе навчить, тому що ми живемо на землі, ми живемо серед людей, ми живемо в нашій країні. І Бог хоче навчити тебе і мене, як і що ми маємо віддавати для нашого краю, для суспільства. Він хоче це зробити. Бог не відділив нас. Бог нас поселив. І Бог хоче сьогодні, щоб я і ти, ми передавали Його волю. Ми передавали Його волю устами, і ми життям своїм були тими світильниками. І Бог хоче, щоб нас навчити правильно поводитися в суспільстві, в сім'ї, в країні. Він хоче навчити, а що треба віддати, як треба віддати. Але коли ти не будеш шукати головного, коли ти не будеш, твої думки не будуть там, ти не зможеш тут розібратися. Чому така причина сьогодні стоїть в народі Божому, але я розуміючи, щоби знати, допевнятися, розуміти, що таке є воля Божа, і щоб вона стояла на першому плані, є шлях. Любі мої браття і сестри, я розумію, коли звертаються до Божого Слова ще одне місце, читаю дванадцята голова послання апостола Павла до римлян. Там є такі слова в другому стіжку, дванадцята голова, каже, не стосуйтесь до віку цього, не пристосовуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, що то пізнати, що таке є воля Божа. Чуєте? Я, щоб пізнавати волю Божу, я маю перемінюватися розумом, свій розум, на яку дорогу я маю, як я маю перемінюватися. Тому що є той, який буде, ти спасенний, тобі Бог дав покаяння. І знаєте, як багато людей, які отримали покаяння і спасіння. Ми вже сьогодні таку думку чули, той, що тридцять вісім років був що, хворий, він лежав, він був відділений. І як приходять до люди, і то, що втрачене було за тридцять вісім років, а може за багато років, і люди хочуть щось що? Надолужити. І де в чому надолужити? Га! Більше на плотські, плотське, тілесне, земне.
О, треба те, що я втратив. Треба якось надігнати ці земні речі. І цього треба, і цим треба, і треба то зробити. А так часу мало. А Бог сьогодні каже, не в тому сьогодні має твоє, не для того я тебе спас, не для того я тобі дав, щоб ти надоганяв те, що минає. Я хочу, я тебе спас для того, щоб ти зрозумів, що є щось цінніше. Знаєте, апостол Павло, він розумів, і його ціль була одне, щоб прославити ім'я Ісуса Христа. Його ціль була одна – жити для Ісуса. Віддати це, посвятити ті роки, які Бог йому дарував для Ісуса. Посвятити для народу Божого, для церкви, для проповіді Євангелії, щоб ім'я Ісуса було прославлено через життя. Але бачите, каже, що не стосуйтесь, але перемініться. Що веде до переміни, любі мої браття і сестри? А є дорога, яку Господь оприділив, а інакшого й немає. Чому не читаючи в восьмій голові Євангелія Івана написано до тих, які увірували в Ісуса Христа? Що там написано, каже, Ісус до них сказав: перебувайте в моєму слові. Оце є воля Божа для тих, які увірували, які прийняли Ісуса Христа. І там не сказано, що перебувати на деякий час, на деякий період. Перебувайте в моєму слові, полюбіть моє слово, цініть моє слово, живіть моїм словом. І це воно має бути в тебе завжди. Ти маєш любити. Тому що там в Божому Слові це є якраз єдність з Ісусом Христом. Там йдуть відкриття через Боже Слово. Там Бог дає тобі відкриття, коли ти любиш Боже Слово, ти хочеш перебувати у Божому Слові. Ісус каже, коли ти будеш перебувати, ти будеш учень мій. Учень мій, я буду тебе вчити. Я буду тебе навчати. Ти будеш в школі моїй. І моя школа якраз формує правильного християнина. Християнина, якого я веду волю свою. Я тобі дам правильне розуміння, дам тобі мудрість, і ти будеш розуміти. Ти будеш знати, що я навчаю тебе для того, щоб перемінити твій розум. Щоб тобі поставити, давати більше, щоб ти мав розум мій. Щоб це плотське забирати, а дати своє розуміння, бачення. І я працювати, і ти будеш розуміти, що воля Божа – це є через Боже Слово йде освячення мене особистого. Так Боже Слово каже.
Правда вас робить вільними. Чи я розумію, що? Чи я в мене стоїть ця воля Божа на тому Господь? Чи я розумію, щоб іншим проповідувати, іншим говорити, самому не стати негідному, Господь? Хай Твоє Слово міняє мене. Працюй, так, я недосконалий, але я хочу, щоб Твоє Слово, воно мене освячувало. Мене відділа, відділяло від моєї натури. І коли Боже, Боже Слово буде це робити, тоді твої думки більше і більше будуть направлені, направлені на духовну дорогу, на дорогу духа. Ти будеш розуміти. Бог тобі буде показувати. І ти будеш розуміти, що, читаючи в Римлянах ще те місце, ти будеш розуміти це слово, де сказано, що Царство Боже не їжа і питво, але мир, праведність, мир і радість в Святому Дусі. Ти будеш розуміти, звідки починається служіння. Ти будеш розуміти, що є головні в служінні. Це мій духовний стан. Це моє перебування в сполуці з Богом. Це моя єдність. І ти будеш розуміти це слово, хто тим Божого служить Христові, той Богові милий. Ти будеш розуміти, що звідти все починається. І ти будеш тоді розуміти, оце переміна від нової розуму на духовній. Ти будеш розуміти, і тобі, тобі вже тоді схочеться віддавати своє тіло на жертву, як розумну службу, приємну Господу. Не заставити. Кому хочеться заставити? Чому пастор не заставляє сьогодні і може заставити, вам треба йти на молитву, вам треба йти в служіння. Чому менше сьогодні тих, які хочуть і запалюються служіннями і молитвою? Чому стає менше? Що робиться, відбувається? А якраз відбувається, коли люди не рухаються цією дорогою, якою повинні рухатися. Їх сьогодні це бажання туди не йде. Сьогодні тягне щось інше. Треба використати той час і ще взяти, що сьогодні дає цей світ. І люди линуть туди. Нічого поганого нема, що погане, що треба це зробити і це зробити, це. Любі мої, а Бог хоче зовсім іншу дорогу показує. Я хочу, щоб ти пізнавав волю мою. Я хочу, щоб ти був в волі моїй. Я хочу, щоб ти йшов дорогою моєю. Я той, який маю все, я знаю, як благословити. Я знаю, як подбати. Я знаю, як забезпечити. Я тобі дам мудрості і в тому, і в тому, і в тому. Но я хочу, щоб твоє серце, воно було нахилене, щоб ти розумів, Щоб ти розумів цю Євангелію. Я не хочу, щоб сьогодні ти просто всівся, як книжники, і на Мойсеєвому сидінні всілись. Я не хочу, щоб ти просто всівся. Я хочу в твоєму житті керувати, я хочу тебе посилати, я хочу тебе рухати. Я не хочу, щоб ти всідався по своїй волі. Я хочу тебе використовувати. Я хочу, щоб ти зрозумів, щоб ти нічим не прикрився, щоб ти сьогодні міг глянути, Господи, а що каже моя натура? Що каже моє внутро? Чи я заглядаю сьогодні? Чи я, знаєте, не хочу туди заглянути, я хочу закрити, бо там все не так є. Я хочу це все закрити, і я люблю чим-небудь, аби прикритися. Щоб прикрити отам цю наготу, яку Господь хоче що? Показати, і не просто показати, але Він хоче прийти. Він хоче обгорнути, Він хоче сам прикрити своєю праведністю. Не ти, щоби своєю прикрився, а Він хоче прикрити. Тоді ти розумієш, Господи, я є тільки посуда, на вже мене чули. Я хочу, щоб велич сили була не від мене, а була від Тебе. Я хочу, щоб не я, а Ти будував мій дім. Але я хочу бути покірний Слову Твоєму. Бо там є благодать, яка йде від Тебе. Я знаю, Господи, що я нічого не скрию, Ти все бачиш, Ти знаєш мою думку. Ще слів нема на моєму язику, я Ти знаєш, чим я живу і чим я думаю. Ну коли я живу Христом, коли я живу Його планами, Його думками, коли я допевняюся, о Боже, а що Ти хочеш, щоб я зробив? Скільки часу ще мало для мене лишається, Боже, я не знаю, скільки Ти ще мені оприділив днів в моєму житті. Так, я сьогодні маю ще здоров'я, мене нічого не турбує, але я не знаю, скільки Ти оприділив. Твоя рука оприділила моє життя. Боже, те, що Ти оприділив, я хочу прожити для Тебе. Я хочу бути в волі Твоїй. Я хочу чути голос Твій. Я хочу бути Твоїм благословінням. Я хочу бути щирим перед лицем Твоїм, тому що Ти не людина. Перед тобою нічого не скриєш. Ти бачиш мою внутрішність. Ти бачиш те, що я говорю сьогодні для інших. Ну і це я говорю для се-, для себе в першу очередь, тому що я перед тим Богом стою. І Бог спитає за кожне слово, яке виходить з уст наших. Нехай Бог допоможе тобі. Якщо сьогодні життя інакше йде, інакше йшло, я взагалі не думав, я взагалі не пнявся, я взагалі розумію, що воля я для того, що я є в церкві, я прийшов в неділю на служіння і все.
А шукаєш, стукаєш, допевняєшся. Ти хочеш взагалі, чи ми хочемо глибше копати, чи ми хочемо глибше пізнавати, чи ми хочемо глибше, щоб Господь глибше відкривав, чи ми хочемо взагалі, щоб ми були водимі Святим Духом. Чи це сьогодні не для нас, не для церкви? Це було треба першій апостольській церкві, а сьогодні для нас це не. Сьогодні це треба тобі і мені, тому що останні дні вони ще будуть. Як нам потрібна ця близькість з Господом, як нам потрібно сьогодні ця єдність. І Бог це все бачить. Може, Він сьогодні ще не робить ніякого рішення і ходить, і ти дивишся. Люди грішать, люди поступають, і нічого не стається. Любі мої, прийде день, прийде час, каже Господь, я все таємне виведу на явне. І я покажу різницю. І я, каже, покажу різницю. Каже, день об'являється огнем. І цей день, який об'являється, він випробує кожну будівлю. Нехай Господь вас благословить і мене разом, щоб наші будівлі устояли, щоб ми прославили ім'я Ісуса Христа, щоб Він був возвеличений чи життям, чи смертю. Без нього ми робити нічого не можемо. Ми зараз будемо молитися. Допевняйтеся, що є воля Божа. Примінюйтеся від нової вашого розуму, щоб то зрозуміти. Шукайте, любіть, рухаємося. Знаєте, в тому є благословіння. В цьому є для тебе і для мене укріплення. Там є для тебе і для мене сила. Коли я в Божу волю входжу, і коли я в Божій волі перебуваю, і коли я дійсно слухаюся Його, Він мене годує, Він мене укріпляє, Він мені допомагає. Я знаю, як небо відкривається, я знаю, як Він чує молитви, я знаю, як Він дає те, що я не розумію, як він навчає, і те, що я маю сьогодні прийняти від Нього. Те, що я не маю сьогодні відкинути. Навіть прийдуть якісь такі непрості часи в життя, приходять, розуміють, те, що я маю сьогодні пронести, пройти разом з ним, прийняти, що це є від нього. Це потрібно тобі і мені. Шукайте, перебувайте, допевняйтеся волі Божої.